Шановні брати та сестри, слава нашому Господу. Бачите, сьогодні я ще раз зрозумів, коли тобі вішають мікрофон, треба бути дуже пильним. Да, тебе, тебе прослуховують. Е, тому, да, слава Господу. Трішечки, знаєте, так слухав Антона, брата, і поринув, поринув у своє дитинство, згадав, як я був дотичний колись до мистецтва. А, знаєте, друзі, колись, ну, був такий популярний інструмент, е, акордеон, пам'ятаєте, да? А мій батько свого часу, він навчався на класі баяна. Ну, як часто це дуже буває, він його не закінчив. Він закінчив тільки три роки. І далі він одружився, в нього народився первісток, він перед вами, Олександр. Вони його дуже любили, любили настільки, що вирішили віддати йому саме найкраще. А потім батько згадав, що він не закінчив музикальну школу. І я думаю, ви здогадали, що відбувалося далі. Її має закінчити Олександр. І під впливом тоді дуже популярного Яна Табачника, пам'ятаєте? Ян Табачник, акордеон, ну всі просто були зачаровані ним. Батьки вирішили, що Саша дуже хоче навчатися на класі акордеона. Брати і сестри, я закінчив музикальну школу з одною тройкою по спеціальності. Підтримайте мене, будь ласка. Брати і сестри. Слава Ісусу Христу! За милість Його до нас і за те, що ми можемо зібратися разом і прославити Його. Добре, Євангеліє від Луки. Відкрийте, будь ласка, ваші Біблії. Я би сьогодні хотів поговорити про таку таку дуже відому і дуже показову, друзі, і повчальну історію. Це про те, як Ісус Христос, це сімнадцята глава Євангелія від Луки, зцілив десять прокажених людей, які хворіли на дуже страшну хворобу. Якщо на сучасну мову, то ця хвороба згадується по назві лепра. Є навіть певні медицинські установи, медичні установи, які називаються лепрозорії. Це дуже важка хвороба шкіри. І тоді вона була дуже розповсюджена, ця хвороба, і взагалі люди, люди, які, у яких виявляли цю хворобу, вони зразу прибиралися зі суспільства. Тобто вони втрачали все. Вони втрачали мрію, вони втрачали надію, вони втрачали сім'ї, вони втрачали все. Давайте прочитаємо це місце, друзі, і візьмемо для себе, по милості Господній, декілька уроків. Євангеліє від Луки, сімнадцята глава, одинадцятий вірш.
І сталося, коли він ішов до Єрусалиму, то проходив поміж Самарією та Галілеєю. І коли входив до одного села, перестріли його десять мужів, слабих на проказу, що стали здалека. І голос піднесли вони та й казали: «Ісусе, наставнику, змилуйсь над нами». І, побачивши їх, він промовив до них: «Підіть і покажіться священникам». І сталося, коли вони йшли, то очистились. Один же із них, як побачив, що видужав, то вернувся і почав гучним голосом славити Бога. І припав він обличчям до ніг його, складаючи дяку йому, а то самарянин був. Ісус же промовив у відповідь: чи не десять очистилось, а дев'ять же де? Чому не вернулись вони хвалу Богові віддати, крім цього чужинця? І сказав він йому: підведися й іди, твоя віра спасла тебе. Закони тогочасного Ізраїлю, вони казали наступне. Якщо в людини виявляли хворобу, її прибирали зі суспільства. Якщо на стіні будинку знаходились ознаки прокази, ознаки цього, так би мовити, цвілі, да, або е, виявляли ці ознаки, друзі, цей будинок розбирався. Сьогодні, друзі, от наш час, да, ну, можливо, хтось може будувати будинок все життя, правда? Е, і людина, яка отримувала це, друзі, це просто, ну, був, знаєте, як грім серед ясного неба. Тобто це було все. Це перехрещувало все. Це забрало в людини в надію. Ці е, люди е, поміщались в такі спеціальні місця. Є такий фільм, якщо я не помиляюсь, назва цього фільму «Бен-Гур». І там головного героя е, мама та сестра, вони, здається, я дуже давно дивився цей фільм, е, в них виявили цю хворобу, друзі. І вони були поміщені в таку спеціальну, знаєте, такі низина така, тобто наше таке ущелля таке, люди були там, і їм, їм по вірьовках спускали туди їжу. Тобто вони повільно вмирали. Повільно, дуже зі страшними муками вони вмирали. Коли ці люди йшли, вони, вони зазвичай згуртовувались, тобто, ну, це були різні люди, хвороба не вибирає, і, можливо, знаєте, там були і багаті, і бідні, але вони змушені тепер були бути разом, вони йшли в десятирьох, друзі, їх було десять людей, і вони мали певний колокольчик, і вони мали дзвонити в цей колокольчик і попереджати людей, що йдуть прокажені, щоб люди розходилися, щоб люди тікали.
І якимсь чином, друзі, вони почули про Ісуса Христа. Вони зібралися разом заради певної мети і пішли до Нього. І ставши далі, друзі, від них, далі від Нього, точніше так, вони звернулися до Нього. Помилуй нас. Вони звернулися, друзі, до Нього і благали, щоб Він зцілив їх, тому що вони чули, що Він може це зробити. Ісус Христос говорить їм таку фразу: «Підіть і покажіться священнику». Зауважте, Він більше нічого не сказав. Вони не побачили на собі ніяких змін. Він, ну, знаєте, ну, не сказав якусь таку певну особливу фразу, можливо, там, хвороба відійди чи ще щось. Він просто їм сказав: підіть до священника. Що мав зробити священник? Священник мав засвідчити, що хвороби більше немає, ознак хвороби більше немає, ця людина не виявляє ніякої безпе- небезпеки для інших людей, і вона може повернутися в суспільство. Люди, не побачивши ознак зцілення, зауважте, вони повірили і пішли. І тільки потім дорогою, друзі, вони зцілилися. І що цікаво, що всі ці люди, коли отримали свободу, отримали зцілення, вони пішли по своїх справах. Це мені так нагадало, друзі, знаєте, наше життя, коли от ми живемо, начебто все добре, ми контролюємо своє життя, так, у нас є певні важелі, певний досвід, певні зв'язки. І тут трапляється якась річ, яку ми не можемо рішити. Ми не можемо її вирішити, так? І ми десь потайки, нікому не зізнаючись, починаємо молитися Богу, звертаємося до Нього: Боже, поможи мені. І Бог каже мені: піди і покажи священнику. І Бог вирішує наші проблеми, друзі. Давайте будемо чесними. Скільки наших проблем Бог вже вирішив ще тоді, коли ми навіть не знали Його як особистого Спасителя, правда? І ми, можливо, друзі, як ті дев'ять прокажених, ми далі йшли по своїх справах, все вирішилось. Я ж помолився, Бог мене почув. Ідучи дорогою, друзі, вони зцілилися, прокази вже більше не було. І знаєте, про що я подумав, друзі? Людина, щоб звільнитись від гріха, людині треба звернутися до Ісуса Христа. Так, це для неї може здаватися дуже важко. Тому що треба включати віру, треба ще страшніше визнавати себе грішником. Але, друзі, далі чекає друга небезпека, і вона не менш сильніша.
Втримати свободу. Правильно скористатись тою свободою, яку ти отримаєш від Ісуса Христа. Друзі, і статистика цієї історії, вона вражає. дев'яносто відсотків неправильно розтлумачили свободу, яку отримали від Ісуса Христа. Вони пішли займатися своїми справами. Вони повернулися, в, да, вони пішли до священника, священник повернув їх в суспільство, тобто за, засвідчив їхній статус певний. І, на жаль, друзі, багато людей сьогодні, їх цікавить статус в суспільстві. І вони намагаються його отримати. І дуже часто, друзі, людина витрачає все своє життя, щоб отримати певний статус. Але тільки один із них, один із десятьох, самарянин, людина, яка була нижче за статусом у цих дев'яти людей. Тобто це була людина, так би, так би мовити, другорядна, іншого сорту. Колись, коли Ізраїль грішив, друзі, і Бог направляв на нього царів інших держав, і вони уводили Ізраїль в полон, ці землі, вони залишалися пусті. І персидські царі, вони що робили? Вавилонські царі, вони просто брали інші народи і заселяли ці території, ту саму Самарію, іншими народами. І вони перемішувалися з тими залишками євреїв, які залишалися там, або ті, які поверталися з полону, з першого Вавилонського, з другого Вавилонського. І утворювались нові сім'ї. Тобто це, це були нечисті євреї. Розумієте, да? Це було, це були помішані з іншими народами. І ця людина по статусу, вона була нижча. Але, друзі, дуже показово, що ця людина, яка, можливо, можливо, мала би перша бігти за соціальним статусом, тому що вона була по статусу нижче, розумієте? Саме вона, друзі, чомусь, саме вона правильно розтлумачила цю свободу, яку отримала від Ісуса Христа. Вона не побігла за заробітками, вона не побігла за ще чимось, вона не побігла шукати щастя, друзі. Вона, повернувшись до Ісуса Христа, тим самим, перша, друзі, вона засвідчила: ти мій священник. Мені не треба священник. Ти мій священник. І післання до євреїв, друзі, воно говорить для нас, що ми маємо з вами такого первосвященника, який може нам допомагати у всіх наших потребах, тому що він сам все це пройшов. Ми маємо такого первосвященника, каже післання до євреїв, не людина, яка слабка, яка немічна, яка так само згрішає, яка так само тебе, ну, можливо, скаже, ну, ну всі зараз так живуть. Скільки ми сьогодні маємо таких порадників?
Але насправді, друзі, нам треба бігти до Ісуса Христа. Ця людина, вона повернулась до Христа і каже, мені не треба засвідчення від священника. Ти мене зцілив, ти мій первосвященник, в тобі мій статус. Ти моє задоволення, ти мене наповниш, мені нічого не треба, решта додається. Написано, шукайте перше Царство Божого, решта вам додасться. Все стане на свої міста, само собою стане на місця, друзі, коли ти Бога зробиш головною цінністю свого життя. На жаль, друзі, дуже часто ми робимо таку помилку. Ми в свою систему цінностей десь збоку починаємо притуляти, даруйте за таке порівняння, Бога. Ось в мене є мій авторитет, в мене є мої фінанси, в мене є мої друзі, ну і коли треба, я буду ще Богу молитись. Ну, така картина більш-менш мене влаштовує. Бог каже, ні. Я хочу прийти в твоє життя, щоб дати тобі правильну систему цінностей. Правильну систему цінностей. Ти маєш усвідомити, що Христос є твій і мій первосвященник. І далі, друзі, дуже, дуже цікаво відбувається, що саме цій людині, тільки цій одній, до речі, людині, друзі, він говорить. Коли ця людина повернулася, так, і е, впала перед ним на коліна, да, дев'ятнадцятий вірш, Христос говорить і сказав він йому, підведися, тобто встань і йди, твоя віра спасла тебе. Друзі, я думаю, що, ну, це моє припущення, Біблія про це не говорить. Моє припущення в тому, що саме ця людина почула ті, ці слова. Дев'ять людей ці слова не почули. А саме ця людина почула. Тобто, не мавши статусу, не мавши статків, не повернувшись до первосвященника, не затвердивши свій статус, друзі, він отримав саме головне. Він отримав прощення гріхів, він отримав спасіння своєї душі. А ті люди, друзі, вони отримали те, що насправді їх цікавило. В нас є здоров'я, в нас є гроші, в нас є друзі. Виходячи з цього, в нас все добре. Друзі, я не думаю, що Бог був, що Бог наш настільки жорстокий, що через певний час, бачачи їхню невдячність, Він забрав в них знову здоров'я. Я не вірю в це. Я просто думаю, друзі, що ці люди, вони знову заплутались в, в мирських цінностях. Вони побігли вирішувати своє питання, друзі. Вони не отримали віри. Вони просто отримали те, що вони хотіли, але не отримали самого головного.
Який урок ми можемо взяти для себе, друзі? Дуже важливий, коли ми щось отримуємо у Бога, коли Бог відповідає на наші молитви, коли Бог, Бог рятує когось із наших близьких, коли Бог вирішує якусь нашу проблему, коли Бог дає нам мир, дає нам спокій, дає нам успіх в наших справах, це теж Він, друзі, це все Він, тому що Він дає мені дихання. А якщо в мене є дихання, то в мене є все інше. То ми маємо усвідомити, друзі, що це дуже особливий момент. Побачити за цим всім саме головне, що Христос намагається нам дати. А Він намагається нам дати віру. Він намагається нам дати прощення гріхів. І із цих десятьох людей, друзі, тільки одна людина зрозуміла ці важливі речі. Перше, вона зрозуміла, що Христос є справжнім первосвященником. Вона зрозуміла, що їй нікуди не треба бігти, не треба затверджувати свій статус, комусь щось доводити, доказувати. Христос вже дає їй все. І саме головне, друзі, що розуміла ця людина, що саме головне, що є в людині тут, на цій землі, друзі, це віра. Це відносини з живим Богом. Це відносини з справжнім Спасителем, який прийшов для нас з вами. Це завершена картина. Написано, Христос взяв на себе гріх усього світу. Всі гріхи, які були зроблені, які люди, люди роблять зараз і які люди ще будуть робити. Принцип Голгофського хреста, він працює. Христос говорить, того, хто приходить до мене, не прожену. Не прожену. Тому, друзі, в нас є чудова можливість скористатися цим. Скористатися цим, прийти до Нього і отримати прощення гріхів. Отримати спокій в своє серце.